Контейнер «Каскад» складається з ємності об'єм п'ять літрів і щільної кришки. На кришці є широкий хвостик, завдяки якому можна зручно відкривати ємність. Прямокутна форма дозволяє поставити ємність в холодильник або в шафу і зекономити місце. В таких ємностях можна зберігати як в шафі різні кондитерські вироби, крупи. В холодильнику можна зберігати м'ясо, рибу, готові страви, джем, а також зберігати різні овочі. Контейнер зручно брати з собою на пікнік, на дачу. Ємності можна ставити один на один, завдяки бортику на кришці вони не будуть ковзати. Закривається контейнер по протилежним куткам, як всі наші прямокутні вироби, а потім по паралельним сторонам. Тепер можна брати з собою або ставити в шафу чи в холодильник. Ємність можна мити в посудомийній машині, не використовувати в духовій шафі і мікрохвильовці.